Доброго дня! До вашої уваги інтегроване заняття «Квест Подорож у володіння Господині Осені». Доброго ранку, наші малюки! Вітер ніжно шелестить листочки, сонечко ласкаве шле привіт, хай цікавим і радісним буде світ. Мої маленькі мандрівники, погляньте, яка краса навколо. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Це осінь, і вона запрошує вас у свої володіння. Осінь запросила вас у свої володіння, щоб розвеселити і навчати. Наша гра подорож називається «Осінній квест». Ми маємо відвідати 4 володіння: сад, огород, ліс, поля та осінній парк. Готові? Тоді вперед! Перше володіння – це сад та город. Тут був великий урожай. Але осінь усе переплутала. Потрібно допомогти їй розділити плоди. В один ящик овочі, а в кошик фрукти. Спробуємо? Картопля – це овоч чи фрукт? Так, звісно, це овоч, тому він потрапляє до ящика. Молодці. Далі. Морква – це, звісно, овоч, тому до ящика. Слива. Слива – це фрукт. Він потрапляє до кошика. А далі пропоную вам самостійно.
Молодці! А тепер ми у затишному парку. Погляньте, тут багато опалого листя. Поглянемо на ці листочки. Кожен листочок підскаже, як називається наш парк. Це гілочка ялинки, тому парк буде ялинковий. Листок з берези – березовий парк. А тепер пропоную самостійно. Малята, погляньте, а тут дуже багато різноманітних листочків, тому цей парк буде називатися мішаним. Звісно, продовжуємо нашу подорож. Молодці! З парку прямуємо до лісу. Хто ж тут живе? Щоб дізнатися, треба їх описати. З цим нам допоможе ось така чарівна схема-підсказка. Ми будемо описувати тварину, використовуючи її. Спочатку ми скажемо, хто на пеньочку, а потім по схемі, по черзі будемо їх описувати. Перша схема у нас багато різних кольорів, хвостик, вушка, високий, маленький, тобто нам треба буде сказати, якого кольору хутро у тваринки, який хвостик чи вушка, велика вона чи маленька. На іншій схемі будиночок, тобто де тваринка живе, в нірці, в дуплі чи в берлозі. На третьому її їжа, що вона полюбляє їсти. І останній зима намальована, тобто як вона готується до зими. Що ж, спробуємо? Малята, я зараз спробую. Погляньте, у мене їжачок. Він маленький, але дуже колючий. Живе в кущах або під деревом, робить гніздо з листя, вкритий гострими голками, має маленький носик і короткі лапки. Полюбляє їсти комашок. Готується до зими, багато їсть восени, щоб стати товстеньким, і потім лягає спати до весни. Тепер пропоную кожному з вас вибрати тваринку, описати її. Чекаю на ваші розповіді.
Ми так багато працювали, час трохи розважитись. Осінь запрошує на фізкульт-хвилинку.
Вже осінь завітала з новим своїм хітом, і музика заграла у лісі під дубком. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Маленькі зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Тупоче так завзято наш дядечко ведмідь, не хоче зовсім спати, бо музика гримить. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. І пташечки злетілись, чів-чів та скрекеке, усі причепурились, не часто в них таке. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. А білочки стрибають по гілках тут і там, і музика лунає, і всюди шум і гам. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
А тепер ми у полі. Тут тихо, але треба бути дуже обережним. Погляньте, за пеньочком щось сховалось. Чи можна це чіпати, чи ні? Пограємо. Що сховалось за пеньочком? Так, звісно, це м'яч. Скажіть, малята, а м'ячик у полі чіпати можна? Ні, не можна, бо в полі м'ячик не може бути. Ми знаємо, зараз небезпечний час, тому ми м'ячик не чіпаємо.
Що за пеньочком? За пеньочком грибочок, і його чіпати можна. За пеньочком заховалась міна, і міну ми не чіпаємо. Міна – вибухонебезпечний предмет. Хто сховався за пеньком? За пеньком полуниця. Її чіпати можна. За пеньочком зайчик. За пеньочком міна. Ми її не чіпаємо. За пеньочком білка. За пеньком лежить листок. Молодці, продовжуємо. Хто сховався за пеньочком? За пеньочком сховався снаряд. Це небезпечний предмет. Це дуже-дуже небезпечно. Пам'ятайте, ніколи не торкайтесь невідомих підозрілих предметів. Не наближайтесь, одразу кличте дорослих і телефонуйте 101. Наша осіння пригода завершилась. Ви всі молодці, і сад впорядкували, і лісових мешканців описали, і найголовніше згадали, як бути в безпеці. Осінь дякує вам за подорож і каже до побачення.